Зупинка кровотечі. Техніка прямого тиску на рану. Головна небезпека кровотечі пов'язана з виникненням гострого недостатнього кровопостачання тканин, втратою крові, що викликає порушення їхньої діяльності. Насамперед це стосується життєво важливих органів – мозку, серця та легень. Саме тому знати і уміти застосовувати на практиці алгоритм дій, спрямованих на зупинку кровотечі, дуже важливо. Діяти при цьому слід швидко і цілеспрямовано, адже значна втрата крові знесилює людину і навіть становить загрозу для її життя. Для визначення алгоритму дій при кровотечах насамперед нам потрібно визначити ознаки кровотечі. За ознаками кровотечі бувають внутрішніми, їх ще називають паренхіматозними. Якщо ви з'ясували, що у потерпілого внутрішня кровотеча, потрібно вжити певних заходів для зменшення такої кровотечі, і які ми з вами розглянемо трохи пізніше, і надалі контролювати стан потерпілого до приїзду бригади екстреної медичної допомоги. Якщо зовнішні покрови потерпілого пошкоджені, то говорять про зовнішню кровотечу. І вона залежить від судин, які пошкоджені – капіляри, вени чи артерії. Якщо пошкоджені капіляри, то говорять про капілярну кровотечу. Для того, щоб зменшити капілярну кровотечу, потрібно закрити рану чистою марлею та накласти пов'язку. Якщо ж пошкоджені вени, це більш складна кровотеча. Для її зупинки потрібно накласти вже тиснучу пов'язку або жгут і знову ж таки контролювати стан потерпілого до приїзду бригади екстреної медичної допомоги. Ще більш складною кровотечею є артеріальна кровотеча. Це найскладніший вид кровотечі. Для її зупинки потрібно виграти час, тому що у потерпілого є буквально 2 хвилини для того, щоб його не втратити. І в першу чергу, що варто зробити в такому випадку, здійснити прямий тиск на артерію. Потім накласти жгут і знову ж таки контролювати стан потерпілого до приїзду бригади екстреної медичної допомоги. І нашою задачею сьогодні є з'ясувати техніку прямого тиску на рану. Прямий тиск на рану відноситься до тимчасової зупинки кровотечі. І метою такої дії є попередити небезпечну для життя крововтрату, а також виграти час для інших маніпуляцій, транспортування хворого, підготовки його до операції, якщо це відбувається в умовах стаціонару. Найшвидший спосіб тимчасової зупинки кровотечі є притискання судини пальцем, кількома пальцями, долонею, кулаком і навіть коліном.
Такий спосіб прямого тиску на рану використовують під час пошкодження артерій. Артерії притискують пальцями до розташованих поруч кісток у місцях, де вони проходять близько до поверхні тіла. Перевага пальцевого притискання артерії полягає в тому, що в разі правильного застосування цього способу кровотечу можна зупинити майже миттєво. Проте він є дієвим лише тимчасово, оскільки особа, яка надає допомогу, не може відійти від постраждалого. Кровотечу зі скроневої артерії зупиняють, натискаючи двома пальцями попереду вушної раковини на відстані 1-2 см від неї. Артеріальну кровотечу з нижньої частини обличчя зупиняють, притиснувши великим пальцем щелепну артерію, розташовану між підборіддям і кутом нижньої щелепи. Небезпечну кровотечу з верхньої половини шиї зупиняють притисканням сонної артерії. Для цього, обхопивши бічну та задню поверхню шиї постраждалого, великим пальцем натискають на передню поверхню шиї з боку від гортані. Для того, щоб зупинити артеріальну кровотечу при значних пораненнях плеча, пахвову артерію притискають до голівки плечової кістки. У випадках же артеріальної кровотечі в області нижніх кінцівок пальцеве притискання стегнової артерії спрямоване в пахову область до кісток тазу. А тепер поставте відео на паузу і, користуючись малюнками, спробуйте виконати пальцеве притискання артерій. Після пальцевого притискання артерій потрібно накласти джгут, де це можливо, або тиснучу пов'язку, яка називається ізраїльський бандаж. Така компресійна пов'язка – це еластична пов'язка з нелипкою вшитою підкладкою. Пов'язка має вбудовану притискальну шину, яка дозволяє змінювати напрямок обмотування кінцівки або частини тіла, щоб створити тиск на рану. На додачу притискувальна шина також полегшує процес накладання пов'язки. Так, обмотуючи цю пов'язку навколо рани, ми створюємо додатковий тиск на цю рану. Накладка фіксатор, що на кінці, дозволяє фіксувати пов'язку для того, щоб вона не сповзала. Існують три розміри такої пов'язки – 10, 15 2 та 20 см завширшки. В разі поранення голови з пошкодженням сонної артерії накладають тугу пов'язку, під яку підкладають міцний валик, зроблений з бинта та марлі.